Урок виробничого навчання фарбування поверхонь водними фарбувальними сумішами. Водні фарбувальні суміші наносять на поверхні з метою санітарно-гігієнічної і для довговічності. Поверхня, яку будемо фарбувати, повинна мати вологість не менше дванадцяти процентів. Якщо вологість поверхні буде більше дванадцяти процентів, то луги, які знаходяться в вологій поверхні, можуть впливати на забарвленість поверхні, яку будемо фарбувати. Тобто буде змінюватися колір пофарбованої поверхні. Фарбувати поверхні потрібно інструментами або механізмами, тобто вручну або механізованому. Сьогодні ми розглядаємо фарбування поверхні ручними інструментами. Ручними інструментами фарбують великі поверхні при допомозі натуральних щіток, тобто з натуральним ворсом, щітка макловиця, щітка ручник і застосовують ще при фарбуванні фарбування поверхонь валиками при допомозі валиків, які мають натуральний ворс висотою до п'ятнадцяти міліметрів. Щоб пофарбувати поверхню, необхідно фарбувальну суміш налити у ванночку для фарбування, яка має похилу поверхню. Для фарбування поверхні необхідно, щоб рівномірно була нанесена фарба на поверхню. Спочатку беремо, втопляємо або вмочуємо щіточку у фарбувальну суміш. Потім надлишок фарби, який є на щіточці, віджимаємо від кра-, об край ванночки на похилій поверхні і фарбуємо нашу поверхню. Спочатку відводимо верхню межу поверхні при допомозі щітки ручника. Рівномірно, щоб фарба наносилась, потрібно фо-, щіточку періодично перевертати. Фарбуємо при допомозі щітки макловиці, знову ж таки, втоплюємо нашу щіточку до половини висоти ворса, обмокуємо лишній надлишок нашої фарби об похилу поверхню ванночки і фарбуємо поверхню. Фарбування поверхні взаємоперпендикулярними рухами фарбується за два рази, наносячи тонкий рівномірний шар. Перший раз шар в одному напрямку, інший, другий раз в перпендикулярному напрямку, розтушовуючи, щоб на поверхні утворилася рівномірна тонка плівка. Для фарбування валиком знову ж таки беремо ту саму нашу ванночку для фарбування, втопляємо наш валик повністю, щоб фарба покрила наш ворс валика, і надлишок фарби прокочуємо по похилій поверхні ванночки. Потім приставляємо до поверхні і фарбуємо при допомозі валика Вертикальними рухами, перекриваючи попередню смугу. Втираєш і фарбуєш.